Допомогти українським воїнам якнайшвидше забути пережити на фронті жахи війни і адаптуватися до цивільного життя. Над цим нині активно працює Міністерство у справах ветеранів. Розробляють систему психологічної, юридичної, соціальної, професійної допомоги для воїнів та їхніх родин. Щоб реалізувати задумане, розробили стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя, яка, до речі, розрахована на період до дві тисячі тридцять другого року. Її проєкт вже погодив Кабінет міністрів.
І просто зараз до нашого ефіру долучається Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України. Вітаємо вас, пані Юлю.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, більш детально хотілося поговорити про цю стратегію. Розкажіть, будь ласка, над чим конкретно працюєте, чому саме до дві тисячі тридцять другого року і в цілому, як наша держава бачить майбутнє наших захисників після повернення з фронту? Е, яким чином?
Звісно, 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 ми всі чекаємо нашої перемоги, і ми маємо підготуватися до цього у всіх сенсах і вже зараз зробити дуже велику роботу, щоб ті, хто зараз нас захищає на фронті, були інтегровані в мирне життя після нашої перемоги. Ті, хто зараз повертається з відповідними пораненнями, також інтегрувалися у мирне життя, отримували необхідну медичну допомогу, психологічну допомогу і також інтегрувалися в повноцінне життя країни. Уряд дійсно підтвердив і схвалив ініціативу Міністерства у справах ветеранів, започаткувавши стратегію переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Це взагалі-то є нормальною світовою практикою для країн НАТО, де ця система переходу існує в не тільки відповідних документах і на практиці. Тож ми маємо зараз два великих треки. Це перший трек – це масова демобілізація після перемоги. Тобто багато людей повернеться до своїх громад, і ми маємо створити всі інструменти, щоб це для людей було комфортно і ефективно. Інший шлях – це вже після нашої перемоги ми перейдемо до періоду відновлення країни і сталого розвитку, і на плановій основі будемо знати, де з яких родів військ люди будуть планувати демобілізуватися, скільки їх буде, і ми маємо створити все, щоб в громадах, куди вони повертатимуться, в селища, в усі населені пункти, були створені відповідні умови для того, щоб людина могла отримати скринінг свого ментального здоров'я, фізичного здоров'я, а далі була озброєна інструментами власного розвитку, інтегрувалася в економіку громади, інтегрувалася в свої родини, могла отримувати гідну заробітну платню або відкрити власну справу. А для цього потрібно отримати цивільну спеціальність, і ми саме завдяки створенню декілька пілотних проєктів зараз відпрацюємо, як ефективно будуть працювати центри ветеранського розвитку в навчальних закладах. Нещодавно провели велику потужну нараду з Міністерством освіти і науки, яке нас в цьому підтримує, щоб створити гнучкі, швидкі інструменти отримання цивільної спеціальності. Також планується багато аспектів в плані самореалізації, самовдосконалення людини, розвиток фізичної активності, ветеранського спорту. І, звісно, все це укладається в систему загальну переходу з військової кар'єри до цивільного життя. Але я хочу також відзначити, що система переходу означає не тільки цивільну складову, а багато реформ потрібно зараз зробити саме у війську. Багато реформ лежить у тому, щоб, наприклад, коли людина підписує контракт з армією, її потім відповідний підрозділ спитав: а де ти хочеш служити після того, як ти, там, умовно кажучи, двадцять п'ять років віддасиш військовому підрозділу, де ти хочеш жити? І поки людина служить і переїжджає з гарнізону в гарнізон, вже відповідне житло для неї готується після того, як вона отримає пенсію. Так працює в Сполучених Штатах Америки, так працює в інших країнах. Крім цього, багато роботи лежить у площині цифровізації послуг і отримання доступних послуг ще під час того, як людина служить. Зараз ми активно працюємо з усім силовим блоком для того, щоб якомога швидше вони на своєму полі цифровізувалися. Адже цивільний сектор зараз є більше готовий для е, цифровізації, а ми маємо інтегрувати наші реєстри так, щоб людина фактично нічого не переживаючи в своєму житті отримала послуги, між тим, як між відомствами відбуватиметься постійний обмін даними. Це велика робота, це робота у сфері захисту персональних даних, це створення відповідних електронних реєстрів, але я думаю, що ми е, допрацюємо, і ця стратегія нам дуже при нагоді, тому що саме вона надасть дороговкази силовим відомствам і іншим представникам уряду, які працюють в сфері соціального захисту, в сфері охорони здоров'я і в сфері, звісно, політики у справах ветеранів.
Пані Юлію, хочу уточнити, плани амбітні, роботи багато попереду, але от щодо тієї комфортності, про яку ви говорили. А, комфортність зараз на якому рівні? Вона нижче п'ятдесяти відсотків чи, можливо, хоча б дотягує до тих п'ятдесяти відсотків комфортності зараз на даний момент?
Тут потрібно розуміти, ми всі з вами живемо в нашій країні, ми знаємо, які реальні проблеми є у тих військовослужбовців, які є пораненими, перебувають в шпиталях. Ми знаємо про проблеми В Л К і МСЕКів. Зараз під егідою, це перше, з чим стикаються люди, які отримують поранення. Ми знаємо, це дуже нагальне питання.
Але зараз практично під головуванням прем'єр-міністра щотижнево відбуваються наради для того, щоб якомога швидше пришвидш-, якомога пришвидшити цей процес дебюрократизації системи В Л К МСЕКів. Хочу сказати, звісно, і правдиво сказати, що у нас, на жаль, спадщина ще пострадянського собєсу, вона існує, і тому за рік повномасштабного вторгнення ми не можемо одномоментно все змінити, але повірте, вже багато чого зроблено практично. Зараз наголошується саме на системі силового блоку, де потрібно зробити багато роботи по створенню цифрових реєстрів. Без цього неможливо буде автоматизувати процес. І, звісно, у них є міркування безпеки, у них є відповідні інструкції, накази, але без того, щоб це е, змінити і пришвидшити процес, ми не зможемо досягнути результатів. Всі це розуміють. Зараз на всіх рівнях політичного керівництва країни це все усвідомлюють, відбувається безпосередній фізичний процес. Тут не про відсотки, а скоріше про те, як допомогти силовому блоку. Це дуже багато обробки персональних даних. Ми розуміємо, скільки людей служить і скільки людей у нас, на жаль, перебувають у шпиталях, але всі зараз наразі над цим працюють.
Пані Юлія, над чим іще працює ваше міністерство? Над тим, над впровадженням в Україні інституту помічника ветерана. Їх також називатимуть менторами. Розкажіть більш детально про цю ініціативу, на якому вона етапі, чим займатимуться ці люди і хто може стати цим ментором. Але я попрошу коротко, якщо можна.
Так, звісно, у нас зараз працює, вже ми працюємо над проєктом пілотним у чотирьох областях, це Львівська, Дніпропетровська, Миколаївська, Вінницька, де ми будемо створювати інститут помічника ветерана саме на основі громад, тобто вони будуть в громадах, Їм, їх будуть координувати діяльність сервісні центри для ветеранів. Тобто ми хочемо створити таку екосистему сприяння інтеграції ветеранів у мирне життя. І ми розуміємо, що десь на рівні громади у людини може не бути там смартфона або якогось пристрою, де, де він може доєднатися до електронного якогось інструменту. Тому ми запроваджуємо саме інституцію помічника, який фактично буде допомагати спрямовувати ветерана туди, куди йому потрібно, але ми, попри це, паралельно з цим, заходимо зараз з ветеранськими вікнами в кожен ЦНАП. Ми підписали меморандум з ЦНАПом. Тобто у нас, окрім того, що фізично буде існувати помічник, ми можемо спрямувати людину туди, куди їй потрібно. На рівні ЦНАПу точка входу – це також можна фізично прийти, отримати відповідно все те, що потрібно. Окрім цього, ми створили електронний кабінет ветерана, де зараз існують всі наші послуги, куди можна звернутися. І, звісно, в цих областях, які є пілотними, на рівні обласної військової адміністрації буде створено департамент або управління у справах ветеранів як окремий самостійний підрозділ, який опікуватиметься усіма питаннями інтеграції ветеранів в мирне життя.
Почули. Дякуємо вам за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України, була разом із нами.